Основу правових знань закладають молодому поколінню ще в школі, але не тільки на уроках правознавства, а й через низку правових заходів. Так, в жовтні в навчальних закладах Котовська, Котовського, Красноокнянського та сусідніх районів був проведений тиждень права. На протязі тижня школи, ліцеї, училища відвідували представники органів юстиції, правоохоронних органів, проводились масштабні заходи на правову тематику. В Красноокнянському навчально-виховному комплексі також був організований та проведений захід з учнями школи та студентами училища, присвячені кримінальній відповідальності.
Мораль і право, право і закон – рушійні сили для життя людини, а їх знання надасть нам вірний тон і розвиток держави України.
Учні та студенти показали високий рівень правових знань та правової культури. На захід також завітали представники органів юстиції, місцевого суду та начальник Красноокнянського відділу міліції.
На сьогоднішній момент є проблема, не тільки в нашому районі є проблема, і в країні. Це дитяча, скажімо така, дитяча злочинність або дитячі правопорушення, які, на жаль, в нас на сьогоднішній день є. Я, як начальник міліції, хотів би акцентувати увагу на тому, що дійсно міліція, тобто це вже орган, який фіксує вже, засвідчує, скажімо так, фіксує ті кримінальні або адміністративні правопорушення, де вже, як кажуть, вже на кінцевому етапі скоєння дітьми або неповнолітніми оцих правопорушень.
Хотілося б також подякувати організаторам заходу. І досить така важлива була сьогодні прослідкована думка, що попередження правопорушень і взагалі це робота і школи в першу чергу, і ми як управління юстиції, в якому одним із основною нотою діяльності головних напрямків є правова освіта, повинні якби з відповідним відношенням ставитись до превентивного виховання.
Такі освітні комплексні заходи потрібні молоді. Саме через отримання знань з перших уст тих осіб, які стикаються з правом щодня, й допомагає осягнути необхідність не тільки знати закони, а сумлінно їх виконувати.
Тиждень права, головна основна мета – це, звісно, виховання правової поведінки у дітей і їх ставлення, свідомого ставлення до права, до дотримання законів. Протягом цього тижня ми відвідали Красноокнянський райвідділ, був проведений тренінг з дітьми про то, як не стати злочином і жертвою злочину, і сьогоднішній оцей захід.